В Ужгородській міській раді обшук. Співробітники СБУ спільно з прокуратурою проводять оперативно-слідчі дії. Правоохоронці перевіряли кабінети міського голови Богдана Андріїва та його заступника Іштвана Цапа. Самих посадовців на місці не було. Їх в терміновому порядку викликали на робоче місце. Про причини обшуку в міській раді розповіли на брифінгу в прокуратурі Закарпатської області.
В результаті кількамісячної роботи викрито групу осіб, серед яких входять також з числа яких входять і посадовці Ужгородської міської ради. Значить, за фактами вимагання неправомірної винагороди, в тому числі і за сприяння в прийнятті відповідних рішень на сесії Ужгородської міської ради по так званих земельних питаннях. Йдеться про вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це одержання неправомірної винагороди.
І був проведений обшук у кабінеті заступника, і зараз йде опис документів, які цікавлять цих співробітників, вони це описують, вилучають згідно, знову ж таки, ухвали суду, і є слідчий суддя. Все. Міська рада працює у звичному режимі, всі структурні підрозділи працюють. Завтра буде проведена чергова 10-та сесія 7-го скликання міської ради.